Хотів би сьогодні вам розказати історію кохання з LONCIN CR4.
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. So unreal. Didn't look.
Купив я його в серпні 22-го року, і наша історія підбігає до кінця.
Чому саме Лонцін?
Це класний апарат, якого я люблю до сих пір. Бомбезний мотоцикл. Раджу купляти вам.
Чому радиш?
Тому що він класний.
Тому що. Тому що.
Він класний.
Чому він класний?
Він класний, тому що він класний. 50 грам в роті і лось в обороті. За час володіння на мотоциклі він ні разу не перегрівався. Що я в ньому міняв за 11 тисяч пробігу, це тросик щеплення. Він тріснув був. Коли я був трошки не той момент, коли я був за 30 кілометрів додому. І все.
Чи дорогий обслуговування цей апарат?
Взагалі недорогий. Все, що я, це тільки замінники. Масло 500 гривень. І все. І ланц підтягував, змащував, все. Мотоцикл класний. Тільки з мінусів цього мотоцикла це протираються підніжки, вони завжди до капців натираються. Це один мінус. З мінусів ще ржавіє ось цей маятник ззаді. От, він ржавіє. Ось з цього боку покажи. Це такий один мінус великий. Його всі знімають. І все. Більше мінусів немає. Колесо за 11 тисяч. Ще нормальний стан має. Ну, вже пора міняти.
Ще є китайське повітря?
Та, ще є китайське повітря в ньому. Купив я його, тому що він має агресивний вигляд. Він класний дизайном. Тоді я дивився на мотоцикл Tekken і лось КП 200 вроді. Щось таке. Ну, КП вигляд не той має, Tekken такий більш ендуро, якщо на залежно на яких колесах. А лось це стріт-мотоцикл для міста. Класний мотик. Їздив я на ньому Дуже багато куди. Тлумач, Нижнів. Ніколи мене не підводив. Так, хотів вам ще сказати ще один мінус цього мотоцикла. Погано світить лінза передня. Якщо будете купляти, міняйте цю лінзу, бо вночі не дуже весело їхати. Ями файно лапаєш, суперово.
Особливо Франківськ.
Та особливо франківські ями. Так, хотів би вам показати, от я ростом 1,70 м. Покажу, як я на ньому сижу. Ось, мотоцикл дуже м'ягенький. Дивіться, як вилочка працює файно. Це 11 тисяч пробігу на ньому. От, стою, суперово, 1,70 м. Плюси ще в ньому, то, що в нього коротка база, тобто бордюри ви на ньому будете легко проїжджати. Бо такий бордюр легко переїжджаєте. Є багажник, ну він такий дуже великий. Покажу вам, який він настільки великий. Ось такий величезний багажник.
Ну, пиво запхається.
Пиво, та, легко запхається. Ну, як і в будь-якому мотоциклі, пиво легко запхається.
Навіть в кишені.
Тільки пиво запхається тільки сюди. Хотів би вам ще показати звук мотоцикла. Дуже класний звук має.
Це дуже-дуже класно.
Дуже класний має звук мотоцикла. Звук бомба. Мотоцикл бомба. Купляйте його.
Ну, я його чую, поки він їде, напевно.
Тут стоїть прямоток труба. Прямоток труба. Це йде з заводу прямоток труба. Там. От, дивіться, поворотники на КПшці. Пару тисяч пробігу, вони вже отако холібаються. Тут вони стоять чітко. Ланц з заводу проїде кілометрів 4-5 тисяч, це максимум від сили.
Напевно, не в майбутньому.
Потім він розтягується дуже швидко. Оце з заводу йде ланц. Цей, що зараз. Я при ньому поїхав 11 тисяч кілометрів, я знімав одне звено, тому що він дуже розтягнувся. Ще будуть пару покатушок з ним. А потім буде новий контент. Чому я його продаю? Тому що взимку не покатаєшся. Літом це дуже класно, але я вже відкатав 2 сезони і мені вже трішки надоїло, хочеться попробувати машину. А можливо, і машину продам, потім мотоцикл куплю. Ви його можете побачити на OLX. OLX посилання вже під відео.
Мир без тебе світ у вогні, світ у вогні, лав без тебе дім в пустоті, дім в пустоті. Моя музика, моя музика, бережи серця, бережи серця.
Бережи серця цього світу, поки ми в повітрі, поки падають до тебе ці beautiful квіти. Дім, дім і ми там, не відчиняй цей капкан, не підчиняй миттєво нам, відчиняй навіка.
Лава, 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 вина, лава, вина, в моєму серці рана, на, на, рана, на, на, пострілом вбивав, ва, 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 yeah. Love is in my fire, don't be sad, don't cry, yeah. Лава, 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 вина, лава, вина, в моєму серці рана, на, на, рана, на, на, пострілом вбивав, ва, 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 yeah. Love is in my fire, don't be sad, don't cry, yeah.
Big, big love. Я ніби знімаю, не знаю. Саш, Саш, Саш!
Люди, не людима пропав дух, все порохом пропахло тут. Роботи, робота по колу вдруг, все буде навколо good. Манда, надіюся, вірю в спасіння, бо добро у серці робить, робить чудеса, робить чудеса.
Мій, мій, мій рай, знай, люба, живи, не вмирай, тайно, но, но, но кохай, файно, то, но, но, life, кайф, тільки ти не втикай, нумо брати вподобай, бо тут наша історія в серцях.
Лава, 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 вина, лава, вина, в моєму серці.
Давно не було відосів, тому що трохи зайнятий був, день народження. Сьогодні вирішив показати вам, розказати про мотоцикл.
Лава, вина, в моєму серці рана, на, на, рана, на, на, пострілом вбивав, ва, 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 yeah. Love is in my fire.